Людина, яка жила потім. Привіт, з вами цікаві історії. Поїхали. У нього завжди було слово, яким він відкладав усе життя. Це слово було потім. Потім подзвоню батькам. Потім поїду в те місто. Потім зміню роботу. Потім скажу правду. Потім почну жити по-справжньому. Він не був лінивим. Не був дурним. Не був поганим. Він просто вірив, що в нього ще багато часу. Він працював у невеликому офісі. Робота не дратувала, але й не тішила. Колеги здавалися тимчасовими. Начальник – випадковим. Усе було ніби чернеткою перед справжнім життям. Іноді ввечері він сідав біля вікна і дивився, як у сусідніх будинках вмикається світло. Хтось сміявся. Хтось сварився. Хтось жив. А він думав: ось ще трохи, і я теж. У нього була мрія. Не конкретна, не оформлена. Просто відчуття, що він може більше. Колись він хотів писати. Не книги, історії. Про людей. Про вибори. Про те, як дрібниці змінюють усе. Але ноутбук частіше відкривався для роботи, ніж для текстів. Потім, казав він собі. Коли буде спокійніше. Одного разу він зустрів старого знайомого. Того, з ким колись сиділи на кухні і будували плани. Знайомий виглядав втомленим, але живим. «Ти чим займаєшся?» – спитав він. «Та так працюю», – відповів герой. «А пам'ятаєш, ти хотів писати?» «Пам'ятаю». «А чому не пишеш?» Він усміхнувся. «Зараз не час». Знайомий кивнув. Я теж так думав. А потім зрозумів, що не час – це просто страх. Ці слова зачепили. Але ненадовго. Життя швидко повернуло його в рутину. Робота. Дорога. Вечір. Сон. І знову потім. Одного дня він отримав дзвінок. Короткий. Несподіваний. Батько помер. Він довго сидів із телефоном у руках, не знаючи, що робити. Вони не сварилися. Просто рідко говорили. Завжди знаходився привід подзвонити пізніше. На похороні він дивився на людей, яких давно не бачив. Слухав слова, які нічого не змінювали. І думав лише про одне. Я все відкладав. А тепер уже нікуди. Після цього щось зламалося. Але не гучно. Тихо.
Він почав помічати речі, які раніше не бачив. Як швидко минає день. Як люди живуть, не відкладаючи. Як багато слів так і залишаються несказаними. Він відкрив ноутбук і почав писати. Не ідеально. Не красиво. Але чесно. Писав ночами. Писав у транспорті. Писав, коли було страшно. І кожен текст був ніби вибаченням собі же. Потім з'явилися перші читачі. Один коментар. Другий. Хтось написав: "Я прочитав і подзвонив мамі. Дякую." Він сидів і дивився на ці слова довго. Дуже довго. Життя не стало казкою. Проблеми не зникли. Грошей не побільшало одразу. Але з'явилося відчуття, що він живе в правильному напрямку. Одного вечора він знову сидів біля вікна. Світло в будинках вмикалось. Люди сміялися. Хтось жив. І цього разу він подумав: Я теж. Не потім. Зараз.